Виходом з ситуації має бути інтенсивна співпраця з західними союзниками. Україна без допомоги західних союзників давно вже перетворилася на просто на факт підручника історії, а не, а не залишалася суверенною державою. І тому потрібно, щоб взаємодіяли українські органи влади з європейськими партнерами, щоб вони розуміли, що від доброчесного розслідування ситуації навколо зловживань буде залежати не просто європейська інтеграція України, тому що я впевнений, що ніякої європейської інтеграції України без завершення російсько-української війни не відбудеться. І треба знову-таки залишити ці ілюзії осторонь. А залежить саме виживання України і проживання українців на своїх рідних домівках. Тому що якщо це не робити, і України не буде, і українцям доведеться збирати манатки і виїжджати звідси туди, де їх будуть готові прийняти. Хоча ми бачимо, що кількість держав, які готові прийняти нові хвилі українських біженців, з кожним місяцем теж зменшується. Так що доведеться жити не в Німеччині, а в Еквадорі, якщо ми це все, умовно кажучи, якщо ми це все не зможемо захистити, і переважна більшість громадян України, які не розуміють, якого рівня виклик перед ними тепер, історичний виклик, такого ніколи не було, мають це усвідомити. І я хочу, щоб серед цих громадян України, які усвідомили, що мова зараз йде не про там електоральні шанси і не про те, якою буде Україна демократичною чи авторитарною, а про елементарне фізичне виживання разом із членами своїх сімей. І виживання або в цьому конкретному місці, або там, де доведеться жити гірку емігрантську долю, причому в не найкращих умовах. І, до речі, це і українських біженців стосується, тому що багатьох можуть позбавити будь-якого там статусу за кілька років, а повертатися буде нема куди.
Ну і сьогодні давайте вже тоді.
І що ви думаєте, так не буває? Буває, ми знаємо близькосхідні історії. Так що потрібно цю державу зберегти, хоча б заради самих. Так от важливо, щоб серед цих людей був і президент України, і українські урядовці, щоб вони подивилися правді в очі.